Я буду робити все можливе для того, щоб захистити українські міста. І в тому числі ми ініціюємо, щоб військові частини, які несуть відповідальність за прикриття по засобам технічної розвідки росіян міста Суми, отримали від нас відповідні комплекси, які могли би допомогти їм більш ефективно виконувати свою роботу. А для того, щоб прикрити мешканців Кривого Рогу, протягом фактично тижня ми зв'язалися з керівництвом міста, з Олександром Вілкулом, з новосформованим армійським корпусом. І це вперше ми передаємо за такий короткий термін комплекс «Ай-Петрі», який був повністю придбаний за кошти фонду. Спільно будемо і Кривий Ріг захищати. Ми не маємо просто на когось перекладувати відповідальність, чи на партнерів, чи на когось іншого. А ми, ми з свого боку будемо робити все можливе для того, щоб допомогти прикривати об'єкти критичної інфраструктури, прикривати об'єкти, де зібрано місцеве населення, і зробити дії росіян менш ефективними.